На днях президент Володимир Зеленський стукнув грізно кулаком по столу і увів у дію рішення РНБО щодо обмеження на азартні ігри в інтернеті. Знаєте, що насправді відбулося? А відбулося те, що за законом не змогли протягнути, тому задіяли класику – рішення РНБО. Чому не змогли протягнути закон, який би забороняв азартні ігри в інтернеті? Тому що всі притомні депутати розуміють, що ніхто насправді не ставить собі за мету побороти цей ринок. Мова йде виключно про розподіл ринку, або, як говорять в народі, обілетити. Це приблизно така ж історія, як недавно була з кол-центрами. І що? Побороли кол-центри? <laughs> Їх вже більше не існує? М? А тепер давайте подивимось на факти. У 2020 році президент України Зеленський підписав закон про легалізацію грального бізнесу і з величезним пафосом пообіцяв мільярдні прибутки, які наповнять український бюджет. У квітні наступного 2021 року Борис Баум, на той момент перший заступник голови консультаційно-експертної ради комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, заявив, що запуск грального ринку відбувся, і додав, цього місяця у КРАІЛ план був 307 мільйона гривень, вони його виконають. А 13 січня 2022 року Держказначейство звітувало про надходження від легалізованого грального бізнесу. Виявилось, що 2021 рік приніс до скарбниці аж 127 гривень і 3 копійки. В той період всі очікували дива та кінця епохи бідності. Ось тримайте 127 гривень. Чим вам не диво? Для розуміння, Борис Баун є власником першої національної лотереї Росії, а також був фігурантом кількох скандалів і має судимість у Латвії. Після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах Баума на Банкову привів нинішній глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Нібито тому, що вони кілька років були сусідами, і Баум, за словами Арахамії, мав досвід управління казино. Ймовірно, йдеться про казино в готелі «Прем'єр Палас». Яким казино керував Баум, Арахамія не згадав.
Я його знаю особисто, я проживав в оренду, знімав в котеджному містечку будинок, і він через чотири будинки жив теж зі своїми. Чи живе, да, досить, але я переїхав.
Давид Браун, він же Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Його президент публічно назвав відповідальним за прийняття закону про гральний бізнес.
То ми його запросили, тому що він мав досвід управління одного з казино.
Це Прем'єр Палас, так він керував чи ні? Там казино?
Я не знаю, яким, чесно кажучи.
Не розповів вам.
Ні, да, я просто, ну, я навіть не питав.
До речі, сам Баун нарішав видачу ліцензії російській букмекерській компанії 1xBet. І це не дивлячись на те, що власники 1xBet мають купу комерційної нерухомості та бізнесів у Російській Федерації. А один із них, Сергій Каркшов, і зовсім колишній співробітник кіберрозвідки МВС Російської Федерації. Далі буде.